1 мільйон 400 тисяч – кількість українських ветеранів та ветеранок на 25-й рік. Після закінчення війни ця цифра, за прогнозами уряду, може зрости до 6 мільйонів. Сотні тисяч захисників і захисниць після пережитого на фронті в ці секунди повертаються до цивільного життя з невідомістю і думками про те, що здавалося втрачене. Та який шлях на них чекає після повернення? Ми розповімо вам історії про відроджений з попелу ветеранський бізнес, про те, як долають ПТСР та борються із бюрократичним пеклом під час лікування. Це історії про надію знову обійняти коханого, коли шансів, здається, не залишилося, про виховання дітей батьками, які воюють, і про слова, які треба і можна казати ветеранам. Це проєкт про рани, які загоюються, про життя після шрамів. Година в залі дієвіша за сеанс у психолога. Таку фразу я почула в одній із розмов з військовим. І справді, дослідження показують, що ветерани, які займаються спортом, мають щонайменше на 30% нижчий рівень стресу. Як це працює? Як це пояснюють психологи? Та головне, де ветеранові відшукати тренування, які допоможуть через прокачку м'язів дістати себе з емоційної прірви?
Вік там чи щось, чи поранення це не зупиняє, навпаки, може якось стимулює, мотивує, довести собі, що ти можеш, довести хлопцям іншим, що все можливо.
До повномасштабної війни Тарас займався будівельним бізнесом. З першими прильотами по Луцькому аеродрому разом з дружиною він вивіз дітей за кордон, сам повернувся до України і взяв до рук зброю у лавах ЗСУ. Через рік Тарас відтісняв ворога на Бахмутському напрямку і на так званій дорозі життя потрапив під мінометний обстріл.
Це прильот був міна, 120-ка, метра два там чи три від мене вона розірвалася. Просто якось я встиг зорієнтуватися, я впав на землю, така там невеличка була якби ямка, туди по максимуму всунув корпус, таз, а ноги вже залишились зверху, бо розумів, що ноги не так шкода, як все інше. Ну все, товариш мій загинув під цього прильоту, а я, дякувати Богу, вижив, хлопці витягнули, лікарі врятували, тренери допомагають відновитися, життя продовжується.
Ну, ви одразу зрозуміли, яке у вас поранення?
Да, я побачив. Ну, я не втратив свідомість. Коли був прильот, я відчув, що ноги як заніміли, я глянув, побачив, що там, ну, форма штани порвані, там, кров і це все. Турнікети я собі сам не міг накласти, бо в мене була ліва рука, ну, осколки посікли, і вона, ну, не працювала. То мені побратим підбіг, наклав турнікети ще. Ще два уламка в мене прилетіло по голові, один тут лишився шрам, а другий просто в мене шолом. Він розколовся і такі було, як в індійців ірокезів. Тобто таке від лоба до потилиці повністю такий лар він тако стирчав. Виносили мене до евакуаційного автомобіля десь біля 3 годин. Потім мене завезли в Часів Яр в стабілізаційний пункт. Там мені ввели якийсь препарат. Я там дві доби я там дивився мультики «Футурама», вже прийшов в себе в Дніпрі. Ну, був ослаблений, я не міг навіть сісти. Тобто не міг глянути, що з ногами, бо ноги були вкриті простирадлом, здається. І зайшла медсестра, і я кажу, що в мене з ногами? Вона каже: синок, не переживай, поставлять тобі протези, і все буде нормально. Я коли я почув слово протези в множині, я зрозумів, що в мене немає, ну, двох кінцівок. Ну, я розумів, що поранення в мене важке, ну, але, ну, була надія, що праву ногу врятують. Але, як мені пояснили в Дніпрі лікарі, що операція зайняла би там від 6 до 9 годин. Просто за той час, каже, ми врятували ще двох, ну, умовно кажучи, хлопців. Ну, знаєте, розмін одну ногу на два хреста. Ну. Але це якось так сприйнялось, ну, зате живий.
Ким ти був і ким ти стаєш після поранення? Через біль, сотні думок і тимчасово здавалося безпорадність. Коли воїн, який рятує інших, потребує порятунку сам, настає момент пошуку нових точок опори і нової боротьби.
Коли ти лишаєшся сам на сам своїми думками, оце там вночі, в палаті, був страх, страх був невідомості. Ти не розумієш, що попереду. Да, я там дивився відео, як там хлопці на протезах роблять те, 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 але це вони, то це ти. Ти не розумієш, як ти будеш себе відчувати на тих протезах, як ти будеш ходити, як ти будеш тримати баланс. Це був страх невідомості саме. Ми повинні наше суспільство підготувати, розвернути до цих моментів, бо це буде. Таких хлопців, як я, їх, і дівчат, їх дуже багато. І ми повинні відчувати себе частиною суспільства, що ми не покинуті, що ми комусь потрібні. Саме найлегше плисти по воді. Тобто зробити з себе жертву, що мені отак погано, принесіть мені 50 грам, принесіть мені там ще там щось. Тому що я свої ноги втратив, ну, не в якійсь там П'яній бійці. Я їх втратив на полі бою, захищаючи, ну хай би там не, як би це не звучало пафосно, захищаючи нашу державу, захищаючи свою сім'ю. Мені нема чого соромитись. Ну це ж ти знову ж таки, ти щоразу це все переживаєш, проходиш через це, ну, знову ж таки, в своїх думках. Без протезів мені було важко себе прийняти.
Понад 60% ветеранів, згідно статистики, визнають, що після повернення почуваються зайвими у власному житті. Більше 40% проходять через фазу ізоляції, коли не хочуть ні з ким спілкуватися. Криза після поранення – це не тільки боротьба з тілом, а й із собою.
Часом не так просто довіритися, зібратися, і це може бути не тому, що людина не хоче сама з собою попрацювати, а тому, що ці симптоми уникання – це як прояв хвороби, він заважає це зробити, і це додатковий виклик для фахівців. Коли вже людина дійшла і готова, і хоче, це вже перемога. Ти вже працюєш, ти вже застосовуєш техніки, але часом у нас половина часу уходить на те, для того, щоб просто перебороти цей симптом уникання, достукатись до того, що тобі потрібна така допомога.
Найважче, кажуть психологи, у такий період не фізичні зміни, а відчуття втрати контролю. Для багатьох у цей момент вирішальним стає реакція рідних, бо коли ти сам не віриш у себе, важливо, щоб поруч була людина, якій не байдуже. Для Тараса такою людиною стала його дружина.
Після поранення, коли я в реанімації відкрив очі, біля мене вже була дружина. Вона звільнилася з роботи, вона весь час біля мене.
Такий серйозний.
Я би сам би не вигріб з цього всього, я вам відверто кажу. Це її. Вона до мене приїхала, одразу каже, дивись, ми протезуємося там-то, там-то, і там вже все домовлено, ми вже стала на чергу. Тобто в мене не було там навіть часу щось там сумніватися чи переживати. У мене вже було все розкадровано, розплановано, моє подальше життя, реабілітація. У мене була велика крововтрата, я був настільки ослаблений, що я навіть не міг сам сісти. Тобто вона мене з ложечки кормила, ті всі процедури там гігієнічні, ну ви розумієте, так? Вона мене піднімала там. Вже потрошки, потрошки, потрошки. Але це велика подяка дружині. До мене люди приїжджали в Дніпро, де я лежав, у Львів, в Луцьку то я взагалі мовчу, там постійно у мене хтось був в палаті. Якби не підтримка спортивної такої спільноти, якби не підтримка побратимів, я не знаю, де я був би. Бо до мене приїхав мій товариш, він теж тренер по пауерліфтингу, подивився на мій фізичний стан і каже, слухай, треба щось з цим робити, бо я, по-перше, і схуд, і м'язи такому в луну, як вермішель. Ми почали з ним займатися так, це було в палаті, ну, скажімо так, це більш для такого загального тонусу м'язів для укріплення. Резинки, еспандери, оце ми займалися. Злазив на підлогу на коврик для йоги і займалися так. Мені казали, що ти не будеш присідати, ти не будеш робити там станову тягу, ну це така вправа на підйом штанги. І я сказав, що ви, напевно, що не вгадали, я це зроблю. Я тиждень ходив, думав, як це зробити, ну, чисто технологічно, і ми це зробили.
Після лікарні. Далі була клініка, де ви проходили реабілітацію.
Десь на початку серпня ми потрапили туди. 2 тижні там зі мною проводили, ну, різна реабілітація, вже там саме їхні фахівці підготовлювали мене м'язи, ну це все таки. Зробили зліпки, і 16 серпня я став перший раз на протези.
Можна з чимось порівняти це відчуття?
Ну, відчуття, відчути себе вертикальним, ну, напевно, не нашим порівняти, чи з стрибком з парашута перший раз, чи, не знаю, з виходом в відкритий космос. Ну, тобто ти відчуваєш себе знову повноцінним. Без протезів мені було важко себе прийняти. У мене були фантомки такі, ну, досить жорсткі. Коли я став на протези, в мене це все чух. Я себе побачив просто в дзеркало, себе побачив цілим. Бувають такі дні, що я просто не встаю, бо я відчуваю, що я фізично не можу. Мені дискомфортно, мене викручує суглоби. Я такий метеозалежний, тобто перепади тиску, там, сонячної погоди на якусь дощову чи навпаки, воно тебе вибиває, ти мусиш перелаштовуватися. Важко. Але я розумію, що в мене ще пройшло досить мало часу, щоб, ну, навчитися нормально послуговуватися цими протезами. Тому що я бачив, що роблять хлопці. У мене є знайомий, який, він, правда, у нього протез однієї ноги, але він стрибав з парашутом з тим протезом. Він просто нікому не сказав, що в нього протез. Він стрибнув вже на землі, ну це було ще до початку повномасштабки. Він признався інструктору, що от мене на протезі. Він каже, що дурачок, ну то ж не можна, то ж, ну, навантаження це. Ну, ти розумієш, життя буде інше. Тобто треба себе підлаштовувати, треба підлаштовувати оточуючих під себе.
З якими проблемами ви ще зіштовхнулися? З протезуванням?
І не до кінця розумів, що, ну, як воно буде функціонувати, що все-таки протез – це не своя нога. Можливо, в мене були трошки, ну, як скажімо так, завищені очікування від того.
Ви маєте на увазі, що коли ви вже стали на протез, то було певне розчарування, що вона не так функціонує, як нога.
Да, так. Я ще будучи в госпіталі, <laughs> дружині сказав, кажу, хочеш покажу, як хобіти бігають? Вона каже, в сенсі. Я тако сів, ну, ще без протезів, типу, я так, ну, культями дергаю, кажу, дивись. Ну, це такі от. Цей гумор, він насправді не допомагає. Хай такий чорний, хай трешняковий, але він допомагає тобі. Головне не шкодувати. Ну, я ж не змінився, я ж такий, який був, ну, ідучи на війну, трохи змінений, звичайно, там якісь є свої моменти. Але я такий самий, як і інші люди. Так само і людина на кріслі колісному, вона така сама, як і всі інші. В неї ті самі бажання, в неї ті самі думки, в неї ті самі якісь, чи може навіть там якісь більші страхи. Але це людина.
Після реабілітації Тарас активно зайнявся важкою атлетикою. За кілька місяців уже приєднався до змагань між ветеранами, увійшов до національної збірної Strong Spirits Games і у жовтні 24-го року приніс Україні перемогу на міжнародному чемпіонаті в Іспанії.
Завдяки спорту Тарас став радником Луцького міського голови з питань ветеранів, а віднедавна і керівником ветеранського хабу.
Так, підход, Тарас. Так, давай зараз трошки замотаємося сильніше. Ми зробимо зараз на 20.
Здається, чи ви збільшили?
Так, це вже 60 кг. Це робоча вага, яку ми робимо на багатоповторному жимі, на змаганнях.
Я коли займаюся в залі, то я розумію, що я вагу трохи в ноги переношу, коли це роблю.
Вагу переношу на плечі і на сам таз. Ні, ну стоячи я можу працювати. Є такий станок Сміта, це тобто там, де штанга рухається вже в таких направляючих. Я там можу робити і тягу, і присідання. Стараюсь якби задіяти всі м'язи, бо ноги також потрібно укріпляти.
На протези є певна вага, напевно, максимум, який ви можете підіймати, правильно?
Ну, ці протези розраховані, здається, 300 кілограмів. То в мене ще є куди рости. Це спортивні протези.
Роз'ясніть спортивні, це тому що більша вага.
Ці так, є протези бігові. Якщо, може, бачили, спостерігали, вони такі, як серпи, такі, там така маленька точка опори. Ну, мені вони не потрібні, тому що я бігом не займаюся, я і до поранення там не особо бігав. Бо звичайні протези, там вага, здається, до 120 кілограмів, тобто, ну, свою вагу я можу носити, а вже якісь там додати ваги, щоб займатися, це може бути, можуть вони пошкодитися.
А біль ви не відчуваєте, якщо вага збільшується?
У мене таке було, що я 2 тижні я от просто пролежав вдома, то я перегрузився на тренування, задав за велике навантаження. Я 2 тижні відлежав вдома. Тобто здорового спортсмена може бути так, коли він на тренуванні щось перевантажиться, він так само буде випаде з процесу тренувального. Здатися – це саме простий варіант, ну, зробити з себе жертву. Коли в тебе є можливість, ти нею не користаєшся, я такого не розумію. Спорт – це саме дуже велика мотивація. Він тебе стимулює, ти розумієш, що ти от сьогодні ти там зробив одну вправу, завтра ти зробив іншу вправу, ти поїхав на змагання, ти щось там виступив, отримав якусь там медаль, якусь винагороду. Ти живеш, функціонуєш повноцінно. Я вже, ну, у мене товариші, я їм скидаю відосики, як там десь я займаюсь. Кажу, пацани, кажу, а що вже ви сидите? Кажу, в спортзал, кажу, вам складно піти. Я кажу, то я працюю, а ви це во. Я собі можу дозволити їх якось там так підколоти.
Я, як фахівець, всім раджу спорт. Річ в тому, що під час бойових дій найбільш важкою є, може ви чули, гостра стресова реакція, да, там і посттравматичний стресовий розлад. Основним захисним механізмом психіки є дисоціація. Тобто людина починає дивитися на своє тіло, на те, що відбувається довкола, як на кіно, вона дисоціюється від тіла. Тому спорт – це коли людина відчуває своє тіло, і його треба робити дуже усвідомлено. Тому тут треба, перше, працювати з тренером-фахівцем, дозувати навантаження, а по-друге, це дуже добре. Чому? Тому що йде відновлення зв'язку з тілом людини. Тобто людина відновлюється за рахунок фізичної активності, так само, як це відбувається там на тілесно орієнтованій терапії, танцювально-руховій терапії. Є дуже багато напрямків терапії. Основна мета яка? Повернути людину до життя, а для цього його повернути треба в перший домік, в його тіло, щоб психіка була з тілом поруч, щоб людина не була дисоційована. Тому це дуже корисно.
Ми тренуємося вівторок, четвер, субота. Ми собі приходимо, включаємо собі музику. Ось, вже всі знають, що якщо вже грає вже в залі «Рамштайн», значить команда ветеранів вже тренується. Дивлячись на них, знаєте, хочеться жити, розвиватися, працювати. І дійсно ти розумієш, що ти знаходишся саме там, де ти маєш бути.
Так, то зараз ви готуєтесь до змагань, правильно?
Так, ми зараз готуємося до... У нас буде фініш. От заключні вже змагання в Буковелі. Це вже у нас є шанс попасти в команду Тренвет.
Арнольд Класик Європа.
Ми це зробимо. <laughs> Ми довго до цього йшли.
Пауерліфтинг – один з найпопулярніших видів спорту для ветеранів не тільки у світі, а й в Україні. До тисячі учасників реєструють лише на одне змагання, долучитися до якого може кожен на регіональному, національному, а згодом і міжнародному рівні.
Цю інформацію ми викладаємо на наших соцмережах Федерація стронгмену України. І це один із найсталіших джерел інформування громадськості. Проблема для ветеранів із невеличких містечок і сіл, як підготуватись. Власне, через розуміння цього обмежуючого фактора ми і вибрали 4 основні спортивні дисципліни, які, в принципі, можна тренувати практично в будь-яких умовах і в будь-яких містечках нашої країни. Тобто це жим лежачи на рази, якщо навіть в селі є спортивна зала, там точно є жимова лавка і штанга, і можна тренувати жим лежачи. Скоріш за всього, там має бути гиря, тобто ривок або жим гирь можна також тренувати. Ну і там приблизно в кожному другому, третьому залі є веслувальний тренажер і аербайк, також досить розповсюджені тренажери. Тому кожен учасник в цілому ширше в нього є можливості для того, щоб прогресувати і тренувати, регулярно тренувати.
А ви усвідомлюєте, що ви ще й інших надихаєте?
Я, ну, якби, напевно, ніколи не планував там чи не намагався бути якимось таким взірцем, але якщо в мене щось виходить, що допомагає хлопцям, дівчатам, які в такій ситуації чи подібній до моєї, ну то чому ні?
Ви розділяєте життя на до і після?
Так, звичайно. Моє життя змінилося. Коли ти попадаєш в зону бойових дій, ти знову таки трансформуєшся. Там ти дуже, дуже швидко вчишся виживати, вчишся в цій, ну, науці воювати. Після поранення це ж знову ж таки трансформація. Ну, ти розумієш, що життя буде інше. Тобто треба себе підлаштовувати, треба підлаштовувати оточуючих під себе.
Та, в принципі, для мужиків, для чоловіків спорт – це невід'ємна взагалі частина, на мою думку, життя. Так як я все життя в спорті, от, нам треба щось піднімати, нам треба за щось боротися, тому ми якось себе мотивуємо і Хочеться йти вперед.
Насправді ж хлопці, дівчата, багато хто починає займатися спортом вже після повернення. Ну, там, хто там якесь плавання, хто стрільба з лука, хто гребля. Ну, є ж багато видів спорту, хто до чого більш таки, ну, якби тяжіє.
Плавання, штовхання ядра, стрільба з лука, настільний теніс, волейбол чи легка атлетика – будь-який спорт з історії ветеранів зазвичай починається із мотивації чи цікавості. А після пошуків залу, тренера і грошей, допомагати з якими у цьому році, між іншим, взялася і держава.
Якщо поговорити про той більш масовий спорт, як держава допомагає, умовно кажучи, ветеранові, який в меншому населеному пункті, в селі, чи якось взагалі держава про це думає, які можливості надає, щоб там ветеран займався спортом?
У нас працює програма, яка реалізована нашим міністерством спільно з Міністерством цифрової трансформації і нашими партнерами, державним підприємством «Дія», яка дозволяє ветерану отримати грошову допомогу для заняття спортом.
Це 1500.
Це 1500 на квартал як підтримки для заняття спортом. І коли ми тільки розпочинали цю програму, було достатньо багато різних питань і критики з боку і самих ветеранів, і просто інших стейкхолдерів, які говорили, а чи доцільно, чи недоцільно і так далі. Як би там не було, в нашій програмі вже за першу каденцію, першу таку ітерацію запуску у нас подало 25 тисяч ветеранів заявку і отримало відповідні марковані кошти на свої діякартки. Сьогодні ми паралельно з цим розбудували роботу по залученню цивільної інфраструктури, тобто приватних бізнесів, спортивної інфраструктури всієї, яка є в нашій державі, яка працює офіційно в білу, є платниками податків і має можливість забезпечити таку послугу, тобто надати ветерану за такі марковані кошти через використання посттерміналів і через дієкартку послугу з надання спортивної інфраструктури. І сьогодні понад 3,5 тисячі ветеранів, це по останнім відомостям сьогоднішнього дня, у нас вже займаються відповідно спортом, а це виключно ще місяця немає, як розпочат проєкт.
Ви кажете, там витрачають гроші. Вони це роблять здебільшого в якихось регіональних центрах, так?
Насправді будь-який заклад, який працює офіційно в Україні, да, в який встановлений термінал безготівкового розрахунку, має можливість надати послугу ветерана по цій програмі. На сьогодні ми говоримо про порядка 300 спортивних залів по всій Україні різного розміру, рівня там, і так далі, в усіх населених пунктах, де вони є. Да, це програма от передбачає таку можливість.
Що би ви порадили тим, хто тільки починає оце життя після?
Перше, це ні в якому випадку не здаватися, не опускати руки, не сідати на стакан, комунікувати більше з людьми, які вже далі на цьому шляху, які вже більше мають досвіду життя на протезах. Спорт – це саме дуже велика мотивація. От сьогодні ти там зробив одну вправу, завтра ти зробив іншу вправу, ти поїхав на змагання, ти щось там виступив, отримав якусь там Медаль, в якусь винагороду. Ти живеш, функціонуєш повноцінно. Головне не шкодувати.
Бачите, ще одна порада від вас – не шкодувати.
Ні в якому випадку.
Я вас не буду шкодувати, я вами захоплююсь і дякую, хочу сказати, за що ви робите, бо мене надихає. Це від наших партнерів і від нас теж вам подаруночок. Він символічний, український, від Інтертопу. І дякую, що ви погодились на це інтерв'ю. Я впевнена, що ті, хто його подивляться, як і я, сьогодні надихнуться захопленнями і скажуть дякую, так от просто і підійдуть. Я вам теж дякую, можна підійти.
Вам дякую.
Україна лише тільки формує цю культуру реабілітації через спорт. За різними оцінками, в Україні ним займається від 2 до 10% ветеранів. Втім, навіть ці відсотки показують, що фізична активність – це не просто про відновлення тіла, а ще й про спосіб не дати своїм ранам вказувати своє подальше життя. Тож перший підхід до штанги або перший крок на доріжці уже змінює цю статистику. Чекаю ваших особистих рекордів у соціальних мережах з хештегом «Життя після шрамів». З вами була Олена Гущик. До зустрічі!